Олександр Зінченко продовжить грати за Арсенал. Ну як грати? Скоріше правильно буде сказати, що він продовжить числитися в Арсеналі. У січні в розпал трансферного вікна ряд джерел неодноразово повідомляли, що українець залишить Арсенал і перейде до одного з європейських топ-клубів. Спочатку писали, що Зінченко піде в Інтер. Потім з'явилася інформація про дортмундську Боруссію. Німці нібито пропонували за Зіну 20 мільйонів євро, але і цей трансфер також не відбувся. Підпишись, попереду багато цікавого. Вже у другій половині січня почали активно писати про можливий перехід Зінченка в Атлетіко. Чи виходить у вас представити Зінченка в команді Дієго Сімеоне? Так, це дуже складно. Але в результаті один із лідерів збірної України так нікуди і не пішов. На жаль, у цій історії є дуже сумний момент. Уболівальники Боруссії та Атлетіко, дізнавшись про такі плани, буквально благали свої клуби не купувати Зінченка. Хто завгодно, але тільки не він. Щоправда, не все таки погано. Подейкують, що влітку Інтер таки забере Зінченка до Мілана.